Командувач сухопутних військ генерал-полковник Олександр Сирський відвідав куп'янський напрямок, і за його результатами прослужба сухопутних військ повідомила, що ситуація складна і росіяни підтягують нові резерви? Детальніше зараз розпитаємо Івана Шевцова, підполковника, помічника командира бригади Сталевий кордон. Пане Іване, вітаю слава Україні, героям слава. Скажіть, будь ласка, наскільки збільшилася інтенсивність російських атак за останні кілька днів? Ситуація на Лимано-Купінському напрямку за останній час суттєво не змінилась. Якщо говорити за період до нового року і зараз, то ворог більше актизувався на Лиманському напрямку. Якщо говорити про купінський напрямок, то інтенсивність атак, як була до нового року, так і зараз залишається досить інтенсивною. Лише протягом минулої доби на Лимано-Куп'янському напрямку ворог здійснив. 13 атак, з них 5 на куп'янському напрямку, і 8, відповідно на Лиманському. Також продовжуються здійснювати інтенсивні артобстріли, позиції сил оборони та прикордонних населених пунктів. А ми очевидно спілкувалися з Авдіївським напрямком. Там кажуть, вони починають активніше використовувати техніку. А у вас багато техніки росіяни залучають для цих штурмів? Не скажу, що багато, але техніка дійсно використовується, особливо використовується під час штурмів, але все залежить від ділянки. Наприклад, якщо взяти Купінський напрямок, то за минулу добу там було здійснено 5 атак, з них 3 на Поблизу населеного пункту Синківка і два поблизу населеного пункту Іванівка. Саме поблизу Іванівки перебувають і підрозділи Державної прикордонної служби наш сталевий кордон. І там ті е, штурми, які були здійснені ворогом, вони здійснювались без підтримки техніки на інших напрямках. Е, Штурмові дії переважно з залученням танків та БМП, я просто нагадаю в процесі нашої розмови глядачам, що цей QR-код, який ви бачите на екрані, це постійно QR-код, який акумулює кошти на потреби саме прикордонників, в тому числі і сталевого кордону. Пане Іване, а що стосовно артилерії, як артилерія росіян зараз відпрацьовує, і що з погодніми умовами? Погодні умови зараз дозволяють інтенсивно застосовувати як і артилерію, так і ударні FPV-дрони, так і здійснення авіаударів протягом минулої доби. Я вже казав, що ворог здійснив досить багато артобстрілів. Це було 707 обстрілів. Це досить багато в середньому до нового року було близько 400-500. зараз. В середньому 700-800. це каже про те, що у ворога немає нестачі боєприпасів. Так само ворог і використовує інтенсивно свої дрони камікадзе протягом минулої доби на куп'янсько-лиманському напрямку. 17 випадків застосування ворогом таких FPV-дронів. в такому разі. Чи вистачає вам боєприпасів вашому підрозділу для того, щоб адекватно відповідати росіянам? Ну зараз боєприпаси є. Не скажу, що їх забагато, і ми використовуємо боєприпаси артилерійські, виключно точково. тобто, якщо ми маємо якусь певну ціль, тоді застосовуємо арт артилерію. А ворог через те, що в нього боєприпасів все ж таки більше ніж у нас, то він здійснює артобстріли в основному хаотично. Просто лякаючи місцеве населення і просто використовуючи їх для все ж таки, для налякування, а не не, не точково, от в цьому наша принципова різниця. Угу. Ну а у вас є розуміння того, яка кінцева мета активізації цих штурмів? Вони хочуть проривати лінію фронту, йти далі на Харків, чи вони просто хочуть Куп'янська нас витіснити? Тобто, чого вони досягають конкретно оцими атаками? Глобальна мета Російської Федерації це, звісно ж, повна окупація України. Якщо говорити про конкретний напрямок, тут на купянському напрямку, то вони мають на меті до президентських виборів Російської Федерації отримати якийсь результат, отримати якусь маленьку перемогу і хочуть вийти на рубіж лівого берегу річки Оскіл, зайняти населені пункти Куп'янськ. Куп'янськ-Вузловий. але таких дедлайнів в них вже було багато, і жодних успіхів на цьому напрямку ворога немає. Дякую, пане Іване, за інформацію. Іван Шевцо, підполковник і помічник командира бригади Сталевий кордон. Збірна сталевий кордон постійно висить нашим QR-кодом регулярним. А я нагадаю, що коли ми спілкувалися з Авдіївським напрямком, то з паном Цехоцьким, то нам цукерки морпіхам, ви вже назбирали 360 тисяч.